Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Залужний тролить Єрмака, пише телеграм-канал «Думай». Далі мовою оригіналу. Усім зрозуміло, що Зеленський після закінчення війни не факт, що виграє вибори. І це не тільки через жахливу, а можливо і злочинну підготовку до війни, а й через корупційну зажерливість свого оточення, вимивання коштів через велике будівництво, економічну кризу, яка підписалася війною. Але Єрмак і позитивні блогери Коломойського, Арестович, Іванов, Лещенко, Дубінський, Романенко пробують врятувати ситуацію, розповідаючи про безальтернативність Зеленського. Якщо ці хлопці знають, як боротися з традиційними політичними силами, використовуючи брехню та маніпуляцію, то що робити із Залужним, не розуміють. Чорні методи боротьби проти Залужного використати зараз страшно, бо можна потрапити під роздачу військових. Окрім того, західні політики позитивно оцінюють діяльність Генерального штабу і просять не займати його керівника. Розуміючи це, Залужний тролить Єрмака і його офіс добрими стосунками з проукраїнськими політиками та зводить з розуму одного олігарха десь у Буковелі. Сам же Залужний щоразу закликає політиків не заважати ЗСУ та не піаритись на крові. Крім того, вчергове звернувся до всіх українців. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний переконаний, що основа нашої стійкості – люди. Звичайні люди, звичайні герої серед нас, з вами, в строю. Це люди, які взяли до рук зброю, щоб захистити своїх рідних, свої оселі і свою державу від ворожої неспровокованої та невиправної агресії. Це люди, які зараз у цю хвилину б'ють окупанта, тримають позиції, мерзнуть в холодній, але рідній землі, рятують життя побратимам, допомагають війську всім, чим тільки можна допомогти, йдеться в повідомленні. За 9 років війни ми стали міцнішими за бетон і сталь, бо пам'ятаємо приклади незламності оборонців ДАПу й Азовсталі. Переконаний Залужний. Дякую вам, українці, усім, хто служить у лавах Збройних сил та інших складових сил оборони. Повага і глибока вдячність. Усім, хто допомагає, підтримує, вірить, доземний уклін. Усім полеглим за свободу вічна пам'ять і шана. Ми вистоїмо і переможемо, резюмував український генерал. Ну і за ким піде народ на наступних виборах, як гадаєте? До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.